Допомагають у перервах між уроками, як у Коровійському ліцеї плетуть маскувальні сітки для Зе Ес У. Щодня у Коровійському ліцеї біля цих трьох верстатів збираються педагоги, школярі та місцеві волонтери. Плести маскувальні сітки неважко, розповідає десятикласниця Емма Гахман і додає, старається допомагати за кожної нагоди.
Ми разом з класом підійшли, нам показали, як правильно заплітати, і було цікаво. Ну, наприклад, коли заміна або немає вчителя, ми разом з класом йдемо і відплетемо сітки, допомагаємо.
У школі розповідають, за рік роботи навчились плести сітки для будь-якої погоди чи пори року. Директорка закладу запевняє, що тижня вони встигають зробити близько десяти камуфляжів.
От сьогодні зараз приїдуть за чотирма сітками. У понеділок, четвертого, ми відвантажили три сітки. Нам хочеться зробити те, що ми можемо зробити для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Зупинятись наміру не мають, каже Ольга Лупуляк, адже військові постійно просять такого маскування. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.